Вибрався на річкову прогуляночку. Зараз глянемо, який Сінгапур з води.
Вечірній річковий круїз у Сінгапурі – це справжній спосіб побачити місто у всій його красі, коли заходить сонце і мегаполіс оживає у світі тисяч вогнів. Особливо це популярно серед туристів, адже вечірній Сінгапур виглядає по-справжньому казково. Старт із Clarke Quay – жвавий район із ресторанами та барами, звідки більшість човнів починають свій маршрут.
We'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go. Through the
Вечірній круїз проходить через Маріна Бей, де ти побачиш іконічні хмарочоси, знаменитий готель Маріна Сенс Бей і величезний Мерліон. Шоу світлових фонтанів безкоштовне біля Маріна Бей Сендс, яке ти зможеш спостерігати прямо з човна. Лазери, музика та водяні струмені створюють неймовірну атмосферу.
Кораблик їздить по основним місцям Сінгапура і доволі цікаво, незвичайний ракурс. І кораблик я раджу, прям реально дуже прикольно і цікаво.
Чому вечірній круїз must try у Сінгапурі? Вечірній круїз – це можливість побачити Сінгапур у його найкращому вигляді. Світлове шоу, футуристичні мости, ілюмінація хмарочосів і атмосферна музика зроблять цей досвід незабутнім.